Компанія HydroFlow Україна представляє унікальне рішення для захисту систем водопостачання та водовідведення від накипу, осаду та інших видів засмічення. Принцип роботи системи HydroFlow полягає у дії високочастотних електромагнітних імпульсів на невеличкий поперечний відрізок труби на вході водопостачання до житлового чи виробничого приміщення. Імпульси широкого діапазону не дають солям випасти в осад, а також руйнують комфортне для розвитку бактерій середовище. У підсумку, встановивши невеличкий прилад із мізерним енергоспоживанням, власникам будинків чи навіть великих промислових об'єктів вдасться на тривалий термін продовжити функціональність систем водопостачання та водовідведення. Система HydroFlow, розроблена британськими вченими, має усі сертифікати якості і є абсолютно безпечною для здоров'я людини. Дізнайтеся про тестове підключення системи HydroFlow на вашому підприємстві і переконайтеся у ефективності роботи та відмінних показниках якості води.